Усім привіт! І сьогодні ми з вами поекспериментуємо і напишемо музику у розмірі 3/4. Із сучасної музики, принаймні яку я слухаю, розмір 3/4 використовує, наприклад, R'n'B та Soul. Але перед початком перегляду ми, звісно, його оплачуємо лайками та підписками. Також підписуємось на мій телеграм-канал, де є ком'юніті, також там є чат, де ви зможете завжди поспілкуватися з вашими однодумцями. Також там є багато чого корисного та цікавого, тому підписуємось. Ну що, давайте писати музику. І перше, що нам потрібно зробити, коли ми хочемо написати музику у розмірі 3/4, це зайти сюди, у налаштування Project, і тут на нумераторі виставити 3. І усе, тепер наш розмір 3/4. І давайте, щоб було більш цікавіше, почнемо, наприклад, з драмки. Я хочу, щоб в мене був стандартний ритм для розміру 3/4, такий самий базовий, який тільки можливо, тому ставимо кік на першу та на третю долю. Далі я обираю хай-хети, я хочу, щоб вони були досить м'якими, тому обираю ось такий. Паттерн хай-хетів також досить простий, просто на кожну долю ставимо і усе. Щоб урізноманітнити, ми можемо, наприклад, другий та третій хай-хет, ось тут, ось ці, можемо, наприклад, їх зробити ось так, щоб вони грали тихіше, щоб акцент був лише на перший. Якось так. Далі обрав ось такий снер. Його ми ставимо на другу та четверту долю. Далі, щоб це все не звучало так сухо, ми робимо те, що усі так бояться робити. Ми накидуємо реверб на кік. Накидуємо і слухаємо. Мені так подобається. Що головне, коли ви накидуєте реверб на кік, так це те, щоб після вашого ревербу, щоб у ревербі не було багато лоу-енду. Тобто, як ви можете це виправити, можете, наприклад, зайти до еквалайзеру і прибрати низ з сайду. Ось, наприклад, давайте послухаємо. Мій реверб залишився, але тепер у мене нема басу у сайді. Далі також накидаємо кімнату на іншу частину драмки. Далі ще додаємо open hat. Ось сюди, наприклад, ось так. Замінив снер на ось такий. Давайте робити мелодичну партію. Обрав ось такі клавішні для акордів. Давайте щось напишемо. Є у нас ось такі акорди, і щоб зробити прикольніше, ми можемо, наприклад, зробити стромайз. Ми натискаємо Alt-S, і він робить ось так. Слухаємо.
Так і залишаю. За ітогом у нас є ось така основа. І, в принципі, якщо ви виконавець, то вже можна щось сюди накидувати, якісь слова, якусь мелодію, але я не виконавець, тому давайте щось додамо ще якоїсь мелодії, щоб було цікавіше. Як ви вже зрозуміли, я ще додав гітару. Вона грає на задньому фоні, можливо, треба зробити ще трішки тихіше. Я накинув ще сюди хорусу, щоб було прикольніше. Ще тут знайшов ще одну піано для ще одної мелодії. Давайте послухаємо. Трохи його по-швидкому обробив, накинув просто реверб, щоб його вивести взагалі туди на задній план. І давайте спробуємо додати ще, наприклад, бас. І я вважаю, що на цьому ми аранжування закінчимо, тому що R'n'B та Soul – це жанр не про аранжування, не про інструментал. Точніше, не стільки про інструментал та аранжування, скільки про вокаліста. У якості баса взяв Easy Bass, щоб був такий типу акустичний бас. Давайте будемо писати. Щоб швидко орієнтуватися, ми просто беремо наші кореневі ноти і запихуємо їх у бас. Вже краще, вже плотніше звучить. Але давайте якось це обіграємо, наприклад, і я хочу ще додати трішки тепла нашому басу. Що ж, наклацав я тут мелодію басу. Якось так. Я намагався ось цей бас поставити у квінту, у квінтовий тон на ля, але звучить досить дисонансно. Давайте послухаємо.
Досить несонансно по низу. В цілому, наше аранжування, як на мене, готове. Ми можемо, наприклад, сюди додати ще, я не знаю, якісь струни для якогось переходу. І взагалі сюди можна додавати ще супер багато чого, там якісь ефікси, якісь там ще приколюхи, але моя ідея полягає в тому, щоб зробити мінімальне аранжування, щоб вокаліст вже мог сюди щось записати, тому що іноді буває таке, що робиш багато чого, там ефікси, ну тобто аранжування робиш таким, що воно вже, ну, тупо завершене і вже додати туди нічого не хочеш, і даєш це вокалісту, а вокаліст такий, типу, типу, воно готове, я не знаю, що тут додати, і все. І пісня за ітогом це не пісня, а просто якийсь трек. Давайте ми спробуємо якось погратися з аранжуванням. Робимо ми ось так. Десь так мене влаштовує. Давайте, як може починатися пісня, наприклад, ми це все прибираємо, починаються акорди, наприклад. Або взагалі ось так. Далі давайте, щоб вступала гітара. І тут ми можемо, наприклад, зробити, щоб вступав піаніно. Можемо тут зробити, наприклад, що це буде приспів. І ось тут ми, щоб додати жиру до нашого приспіву, ми можемо, наприклад, додати сюди, я не знаю, саме банальне, що ми можемо сюди додати, то це струні. Просто копіюю наші акорди і давайте додамо це все у скрипку. Також давайте візьмемо наш терцовий тон. Ось цей, ось цей, ось цей і ось цей, і підіймемо його ще на октаву. Наприклад, ось так.
Наприклад, якось так. Тут досить високий стрибок, тому давайте щось по-іншому зробимо. Наприклад, ось так. Мені не подобається, тому давайте спробуємо, наприклад, так. Так значно якісніше. Щоб дати ще більше простору для вокаліста, ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо взагалі бас у приспіві, ми можемо його взагалі супер спростити і, наприклад, зробити, щоб він нічого не обігрував, щоб він просто грав ось так, тільки наші кореневі ноти. Мені здається, так значно краще стало. Тут другий куплет. І можна так і далі розвивати ідею ще скільки завгодно, і ще додавати, і ще додавати, але я вже казав, що мені здається, що моє аранжування на цьому закінчується. До речі, тут починає вступати бас-гітара, і от ось тут мені ця бас-гітара подобається. Тут можемо зробити, що у нас, наприклад, ходить вся драмка. Супер, класичний перехід. Це брідж до другого приспіву, і там далі як ви захочете. У цілому мені аранжування досить подобається, але мені перестав подобатися снейр, тому його краще на щось змінити. Він почав звучати якось трішки, я не знаю, трепово щось. Ну, типу, не те. Треба ще буде щось пошукати, я зараз не хочу витрачати час, треба щось пошукати, в мене там багато бібліотек, 100% щось знайду. Але у цілому мені аранжування подобається. Якщо швидко пробігтись по аранжуванню ще раз. Що в нас є? У нас є кік, у нас є хай-хети, у нас є снейр. Це основа майже будь-якої драмки. У нас є open hat. Далі в нас є наше заповнювання у вигляді клавішних, ну це досить схоже на піаніно якесь, але з таким присмаком синта. Далі в нас є ось такий лід.
Далі ще у нас є гітара, яка грає досить тихо, десь там на задньому фоні. Її можна зробити ще тихіше, мені здається. Є наша типу контрмелодія, інше піаніно, бас і скрипки. Це усе. R'n'B насправді буває досить різним. І якщо ми послухаємо сучасних виконавців, то ми там почуємо як тільки синтову музику, наприклад, але не таку, що EDM, а таку більш R&B-шну синтову музику. Також ми можемо почути там і акустичні інструменти, і мікс акустичних і синтов. Ну, тобто буває досить різне R'n'B, і це досить круто. Тому в вашій музиці ви можете використовувати також як акустичне, як синти, як і мікс. Ну, тобто, взагалі не бійтеся, робіть що вам завгодно. Головне, щоб це звучало прикольно, і головне, щоб виконавцям це подобалось. Тому що хто такі продюсери без виконавців? Або, на жаль, або на щастя, але ми від них залежимо. Що, друзі, відео добігає кінця. Я сподіваюся, що вам було як корисно, так і цікаво, і тепер вам захочеться піти і написати щось у розмірі 3/4, якщо ви так ще ніколи не робили, тому що експериментувати – це корисно. Ставимо лайк, якщо ви не поставили їх на початку перегляду, підписуємось, якщо ви не підписались. Також хочу вас привітати з Різдвом та Новим роком і бажаю вам у новому році здійснення усіх ваших мрій. Зустрінемось у новому році. До побачення!